Так, можливо, хтось говорить, що він затримується, але Слово Боже говорить, що затримка його – це милість для визволення. Коли здається, що Бог мовчить, насправді Він не мовчить. І Він терпить, щоб ще хтось визволився. Чуєте? Визволився для нього, щоб бути з ним. Цей тиждень ми також споглядали за Києвом, за іншими містами. Скільки рятувальників заходили в ті будинки, які вже ось-ось доваляться, розсипляться. Але як рятувальник, який затримується в палаючому, руйнуючому будинку, щоби знайти ще одну душу, як командир, який працює, не покладаючи рук, щоби жодний його підлеглий не загинув, так само Бог чекає. Він бажає, щоб ще хтось, ще один був спасений. Спасений з твого будинку, спасений з твоєї сім'ї, з твоєї групи в університеті, чи взагалі з твоєї вулиці.